Дорогі друзі, в попередньому відео ми розібрали параметри автомобільних шин. А в сьогоднішньому відео підемо в сторону світла і поговоримо про автомобільні лампочки. Від найстарішого типу до найновішого. В першому поколінні автомобільних лампочок використовувались ось такі, вибачаюсь, ось такі лампочки розжарювання, дуже прості, всередині тільки вольфрамова нитка, ну і інертний газ аргон. Дуже подібні до ось таких побутових, тільки значно менші. Ну і такі лампочки в частково поширені й досі. В автомобілях вони застосовуються як, як сигнальні, тобто поворотники, габарити, стопи, ну і також освітлення номерних знаків. Так як тут в мене є такий екземпляр, не знаю з чого це, але це якраз представник лампи розжарювання з цоколем B A п'ятнадцять S, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, B A, тобто байонет з ось таким характеристичним цоколем. І п'ятнадцять, п'ятнадцять міліметрів діаметр цоколя. Після ламп розжарювання покоління автомобільних лампочок то галогенні лампочки. Вибачаюсь, але ця лампочка вже бачила трохи життя, так що виглядає не дуже. Але зараз не про це. Суть такої лампочки заключається в тому, що всередині галогенна нитка, але в колбі, крім нитки, є також галогенний газ, зазвичай йод або бром. І завдяки цьому галогенному газу лампочка світить довше і яскравіше. А чому? А тому що галогенний газ утворює з атомами вольфраму летку сполуку, і при високій температурі вольфрам з нитки випаровується, а як лампочка остиває, то вольфрам частково, який завис у повітрі близько спіралі, налипає назад на лампочку. Ну і приблизно так то працює. Найпоширеніші, не знаю чи найпоширеніші, але досить поширені галогенні лампочки то Х один з одним контактом і однією ниткою, застосовується зазвичай в дальньому або ближньому світлі. Х чотири це ось така, як у мене, з трьома контактами. Секундочку, буде видно.
З двома нитками. Ай, не буде видно. Занадто міцно закопчена. Ну і... О, тут буде видно. Як тут пишеться шістдесят або п'ятдесят п'ять ватт. Такі лампочки застосовуються в фарах, де і ближнє, і дальнє світло в одному рефлекторі. Ну і, напевно, найчастіше лампочка, яка застосовується, то Х сім. Вже з двома контактами і з однією ниткою. Ну і в основному в ближньому світлі застосовується. Після галогенних лампочок йдуть ксенонові лампи, то ті з ртуттю деякі. Але, на жаль, тут такої лампочки в мене немає, щоб вам показати. Але розказати можу, як то працює. Коротше, ксенонова лампа складається... З чого вона складається? Отут якраз відмінність між згаданими раніше лампочками. Основна відмінність в тому, що всередині ксенонових лампочок немає нитки розжарювання. Є два електроди і всередині газ. То складається з солі металів. Ну і в перших поколіннях ламп також з парами ртуті. Працює така лампа не від постійного струму дванадцять вольт, тільки Д один і Д два, перші два покоління ламп працюють від перемінного струму вісімдесят п'ять вольт, а спочатку перші дві-три секунди приблизно, якщо не помиляюся, спочатку через цей, е, так званий баласт або блок розпалювання, той самий, е, вибачаюсь, баласт подає імпульс приблизно двадцять-двадцять п'ять кіловольт між, не тут, немає на чому показати, між одним і другим контактом проскакує електрична дуга, і дуга засвічує, е, цей Засвічує люмінофор. Ну і люмінофор поглинає енергію від електричної дуги і випромінює світло. Як вже згадав раніше, перші два покоління ксенонових автомобільних ламп мали в собі пари ртуті і через що були проблемні в утилізації після вичерпання свого ресурсу. Натомість новіші покоління ксенонової або інакше H I D, тобто High Intensity Discharge автомобільних ламп, то були D три і D чотири. Відмінність цих двох останніх ламп між D один і D два полягала в тому, що ті новіші не мали в собі парів ртуті. Ну і ще одна ключова відмінність полягала в тому, що D три і D чотири живилися від сорока двох вольт перемінного струму, а не від вісімдесяти п'яти, як попередні два види ламп. Після ксенону в автомобільному освітленні застосовувалися, точніше, застосовуються L E D-лампи. Наприклад, ті покажу на прикладі ось таких, з ось такими світодіодами, або ось так краще може, з ось такими світодіодами. Але автомобільні L E D-лампи мають вбудований спеціальний драйвер для підтримання постійної напруги, адже напруга в автомобільних електричних ланцюгах не є весь час такою самою і залежить від швидкості обертання двигуна, точніше генератора. І як двигун крутиться швидше, ну то відомо, напруга вища, а при старті напруга з акумулятора може сильно просідати, навіть до восьми-дев'яти вольт. Крім драйвера, світодіодні лампи мають також захист від, ну, від перенапруги, від імпульсів, але й від переполюсовки. Також мають термозахист, найчастіше в, як радіатор на задній частині лампи. Ну і мають теж свою геометрію розміщення світодіодів. І тут найважливіший момент, ну і за, заразом найцікавіший. Заміна галоген лампочок на світодіодні. Ну, цікаво, але не в деяких країнах заборонено. Адже існує небезпека засліплення водіїв, їдучих знапроти, тому що, як вже згадав, Світлодіодні лампи мають геометрію свою розміщення світодіодів, що впливає на формування пучка світла. Ну і фара з оптикою під галогенну лампочку не пристосована під світодіодні лампочки, і тому неправильно формується пучок світла. Ну і треба ставити іншу оптику. Але в багатьох країнах такі переробки взагалі не дозволені. Останній, найновіший, а заразом і найцікавіший вид автомобільних ламп – то лазерні лампи. Така родзинка у світі автомобільних ламп. Щоб зрозуміти, як працюють лазерні автомобільні лампи, можна порівняти їх з ксеноновими, адже в цих двох видів є деякі спільні риси. Перша з них – це, так сказати, запалювання. В ксенонових лампах запалювання відбувається за рахунок електричної дуги від е, розпалювача, а в лазерних за допомогою синього світодіоду. Друга спільна риса – то процес формування світлового пучка. В ксенонових лампах світловий пучок формується з енергії від електричної дуги, енергія та поглинається люмінофором і за допомогою оптики формується світловий пучок, який і освітлює дорогу. В лазерних лампах натомість спочатку загоряється світлодіод, світлодіод світить на люмінофор, люмінофор поглинає енергію від світодіода і емітує яскраве біле світло, яке за допомогою оптики формується у правильний світловий пучок. Ну і хоч в даних фарах є світлодіоди, але не варто їх плутати з лед лампами, адже в лед лампах енергія е, світло імітується світлодіодом, а в лазерних лампах світлодіод світить, але передає свою енергію на люмінофор. І люмінофор сам емітує світло. І ще можна наткнутися на таку ситуацію, що як коли лазерну лампу називають супер-лед. Це вже не помилка, а маркетинг. Зараз поясню чому. L E D, тому що в корені технології лежить L E D світодіод, як вже й згадав, а супер, ну, бо тому що даний вид ламп дає потужний світловий пучок дальністю навіть до шестисот і, або й семисот метрів. Наприклад, у фарах Audi до шестисот метрів. І це все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. А я з вами на короткий час прощаюся і йду працювати над новим контентом. До зустрічі!